Батько, ми молимось до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі, Господи, за цей день, Господи. Вдячні за Твою милість, вдячні за Голгофський хрест, Господи, за те, що на хресті Ти взяв наші гріхи, Господи, і в тілі своєму пригвоздив до хреста. Ти дав нам свободу, дав нам життя вічне, Ти дав нам Духа Святого. Ми поклоняємось Тобі і ми дякуємо Тобі. І ми просимо, щоб Ти поблагословив служіння, поблагословив водне хрещення, щоб вступити з Тобою завіт брата і сестра, Господи. Ми все ввіряємо в Твої руки, Тобі поклоняємось, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Вірую в Бога єдиного, невидимого Творця, вірую неосяжного Господа Бога Отця, вірую Вседержителя, з міста життя світів, вірую промислителя, даятеля всіх дарів, вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа, вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа. Вірую я в Сина Божого, вічного Сина в Отці, був він у тілі людиною, в терновім кривавім вінці. Вірую я в його втілення, страждання він мав понести, вірую в руки пробиті я, муки його на хресті, вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа, вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа.
Вірую я в Христа, вірую я в Христа, вірую я в Христа, вірую я в Христа, вірую я в Бога Отця, Сина Його Ісуса Христа, вірую я в Бога Отця, Сина Його Ісуса Христа. Слава Господу!
На цьому місці звершується одна із заповідей Ісуса Христа. Можна сказати, перша заповідь. Про це Він сказав у своєму останньому зверненні, яке Він уже сказав саме перед уходом з цієї землі. Що після своєї смерті, після Воскресіння, остання зустріч з учнями і останні слова. До речі, коли людина навіть відходить з землі, то останні слова, на них треба звертати увагу. Вони можуть бути дуже важливими. Вони іноді підкреслюють сенс життя цієї людини, можливо, якісь побажання до рідних, до дітей і так далі. Так ось, останнє побажання Ісуса Христа. двадцять восьмий розділ Матвія з вісімнадцятого вірша. До речі, це, цей вислів, це речення, яке сказав Ісус, богослови називають великим дорученням Ісуса Христа. Воно не тільки останнє слово, воно і останнє доручення для церкви, яка на землі зараз є. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Амінь.
Отже, по-перше, він сказав про свою владу. Вся влада і на небі, і на землі належить Христу. Нам іноді видається, що влада належить сильним цього світу. Ні. Він є Господь господствуючих і цар царів. Під його владою все. Царі, президенти, держави і кожен із нас. А особливо велике щастя підпадати під Божу владу не загально, як увесь світ, а особливо це бути наближеним до Нього, бути Його дитиною, бути народженим згори від Нього і стати членом Його Божого Царства. І саме сьогодні відбувається така подія приєднання людей, які в білих халатах перед вами, ви їх побачите і в воді. Вони приєднуються до Божої особистої влади. І бути, бути учнем Ісуса Христа, навіть бути Його рабом, як Павло каже, я раб Господа Ісуса Христа, це велика честь. Далі він каже, що ідіть і навчіть усі народи. Тобто це повеління церкві. Якщо ми не будемо йти, нічого не вийде. Іти це не означає стояти, чи сидіти, чи лежати. Це означає саме іти. Це рухатися, це проповідувати Євангеліє. Оце слово «навчити всі народи» в оригінальному тексті воно ще може перекластися як «зробіть учнями, моїми учнями людей». Тобто, що таке зробити учням? Це проповідувати йому, це привести його до Христа, до покаяння, привести його в церкву. І після цього е, уже церква охрещує таких людей, яких благовісники, проповідники та всі ми приводять до Христа. Охрестити їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Саме сьогодні відбудеться оце доручення. Охрестити їх, які стали вже учнями Ісуса Христа, які повірили в Нього, які довірилися Йому, які стали дітьми Його, які отримали народження згори, вони спасені, але ж поставити крапку у цій Божій роботі щодо спасіння людини, охреститися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І далі, дивіться, після хрещення, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Тобто, якщо ви стали учнями, дорогі друзі, то це має навчання продовжувати. Розумієте? Незважаючи на вік.
Навчання треба продовжувати. Що це за навчання? У церква є школа, ми в зібранні, ми вчимо, вчимося молитися, ми вчимося читати Біблію, вчимося її розуміти, вчимося практичному християнському життю. І блаженна та людина, яка не просто слухає, дуже добре, що вона читає сама, навіть вірить. І це ще не все. Блаженна людина, коли вона виконує Боже Слово. Блаженний той, хто читає, хто слухає, і той, хто виконує. Так написано в Святому Письмі. От нехай вже Господь благословить вас, щоб ви були прикладом, як учні Христові, в церкві Христовій, прикладом для своїх рідних, можливо, ще хтось із невіруючих є, ненавернених людей, бути прикладом Христової любові, Христової віри, Христової надії. Отже, ми зараз будемо підходити до хрещення, і останні слова, які, останнє речення саме, ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Хто буде вірувати, буде спасений. Хто не буде вірувати, він уже засуджений. Розумієте? І от так ми застерігаємо людей, щоб вони не підпали під цей Божий суд. Бо дуже страшно впасти в руки Бога живого. Отже, ми вітаємо вас, друзі, вітаємо церкву Прилуцьку, вітаємо церкву Талалаївську. І зараз ми саме приступимо до практичної, практичного звершення цієї заповіді. Помолимося. Отче милосердний, благословений, ми молимося Тобі і просимо, благослови це місце, благослови всіх людей, благослови церкву, звершити нам все по волі Твоїй, по милості Твоєї. Амінь.
Хто, хто ці всі та звідкіля прийшли, білу одежу де собі взяли, з уст лине спів хвали, агнець їх кров'ю обмив. Агнець їх привів у новий Єрусалим, кров'ю своєю він їх омив, будуть жити вічно в небесній славі з ним, агнець їх кров'ю омив.